Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні ми поговоримо про ліхтарики. Ну що ж, друзі, жарти жартами, але так, ми сьогодні дійсно говоримо про наші новенькі ліхтарі. Їх у нас три, два з них на 20-вольтову лінійку, а один на 12-вольтову лінійку. І я скажу одразу, що саме 12-вольтовий ліхтар одразу став улюбленцем всіх майстрів, кому ми їх показували на зйомках, на тестуваннях. Справді дуже крутий. Але чим ми розберемося пізніше. Також ви можете бачити, що на столі у нас є кувалда. Хто не знав, до речі, у нас вони в асортименті також є. Для чого? Ви можете поки написати свої варіанти у коментарях, а ми до цього повернемося у кінці відео. І почнемо ми з нашої 20-вольтової лінійки. Поки цей ліхтарик ми в сторону і переходимо до цих. Судячи з назви, ви вже могли зрозуміти, що до них, до цих двох ліхтарів, підходять усі акумулятори від нашої лінійки 20 вольт. І, звісно, найкраще працювати з ними на 4 та 6 амперах, але можна і на двох. І перше, що важливо, мабуть, для акумуляторних ліхтарів, це їх автономність. І якщо ми говоримо про маленький ліхтар, то він буде світити 3 години на 2-амперному акумуляторі, а великий ліхтар буде світити 1,5 години на 2-амперному акумуляторі на максимальній потужності. Але якщо ми беремо вже 6-амперний акумулятор, то тут математика дуже проста. Маленький буде світити 9 годин, а великий 4,5. І у випадку, якщо вам потрібно, наприклад, чергове освітлення якесь, то ви можете поставити 6-амперний акумулятор і поставити мінімальну потужність ліхтаря, і він може світити до 30 годин. І це насправді, як на мене, дуже і дуже круто і, в принципі, достатньо, я не знаю, навіть якщо надовго, наприклад, пропадає світло десь на дачі чи у майстерні. Немало важливими факторами, в принципі, для любого ліхтаря, для любої лампи є світлова температура та потужність. І почнемо ми з світлового потоку. Якщо говорити про маленький, це 1700 люмен, великий видає всі 3000 люмен. Температура світла у них однакова 6,5 тисяч кельвінів. Це означає, що ці ліхтарі будуть давати хороше холодне світло. Ну і самі по собі світлодіоди тут використовуються типу SMD. І звісно, розуміючи те, що ці ліхтарі в першу чергу призначені для будівельних бригад, для будівельників, для майстрів на станціях техобслуговування, у них має бути якийсь клас захисту. І від води та пилу тут клас захисту IP54, тобто якісь бризги, можливо, навіть невеличкий дощик, вони спокійно переживають. А якщо говорити про захист від ударів при падінні, то тут він IK07. І це означає, що він без проблем переживе падіння з висоти там приблизно у пів метра. Переходимо до корпусу. Обидва ліхтарі оснащені шарнірами повороту світильного елементу. Обидва Ліхтарі оснащені ось такими крючками. Ви його підвісили, наприклад, за якусь рульову тягу, перевернули, і він вам вже добре освічує неосвітлену ділянку під автомобілем під час ремонту. Але ж в чому ж різниця, окрім потужності в них? Звісно, ви могли одразу помітити, що тут є ось такі два вуха, які добре крутяться, які, ну, насправді це дуже зручно. Так. Але щоб з ними працювати, треба який-не-який, не знаю, як правильно це сказати, досвід. <laughs> Треба трошки зрозуміти, як тут це працює. Але насправді це дійсно дуже зручно, оскільки ви можете регулювати на більшу площу освітлення. Наприклад, ви працюєте у будинку, де немає ще освітлення, ви в куточку поставили чи там біля найдовшої стіни. Так, розкинули на ширину все світло, увімкнули, і ви маєте освітлення усього приміщення. Обидва ліхтарі мають ручки для транспортування, і вони тут прорезинені, це дуже і дуже зручно. Обидва ліхтарі розраховані так, що акумулятор в них ховається повністю, і все. Можете бачити, він не заважає стояти ліхтарю, він не заважає висіти ліхтарю на стіні. Тут також є спеціальні пази для звичайних гвинтів, ви просто на стіну його повісили і все. Як на мене, не менш важливим є те, що вони обидва дуже і дуже легкі. Цей важить трошки менше кілограма, цей важить трошки більше кілограма. Якщо ви часто переміщаєтесь між об'єктами, то реально немає проблеми у вазі. Але все ж таки, як на мене, найкрутішою штукою у цих ліхтарях є те, що в разі чого, там, не знаю, пропало світло, там, будь-яка ситуація, де може з'явитися ліхтар, ви берете свій кейс з шуруповертом, дістаєте запасний акумулятор, вставляєте і маєте світло. Це насправді дуже-дуже круто. Обидва ліхтарі мають 4 режими роботи, 4 режими потужності. Я так, щоб не засвітити камеру. Раз, два, три, чотири. І на п'ятий натиск вони вимикаються. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так само і тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, вимкнулось. І ще один дуже важливий момент. Як ви бачите, у ліхтаря немає мерехтіння навіть у камері. І це значить, що якість світла достатньо висока і навантаження на очі від нього не буде. Але все ж таки давайте перейдемо до того, що, мені здається, буде просто нашим бестселером. Це наш 12-вольтовий ліхтарик. Одразу, коли ми вирішили знімати огляди на ці ліхтарі, перше, що запитав, чи буде у нас така палка для СТО. Я сам достатньо багато часу провів на СТО, і я розумію, наскільки це зручно. Під капот причепити, десь там знизу поставити, на арку. Ну, це прям дуже зручна штука. І перше, що мені тут сподобалося, що тут є такий розсувний шарнір. І він насправді дуже, не знаю, як правильно сказати, тугий. І він дуже-дуже добре тримається.
Йдемо далі. Я думаю, що найуважніші вже помітили те, що цей ліхтар працює від нашої 12-вольтової лінійки. І саме тут ми використовуємо акумулятор на 2,5 ампери. У цьому ліхтарі вже є три режими світла. Раз, два, три. А також є індикатор заряду акумулятору. Він працює, коли ліхтар увімкнений. Ну і переходимо до класичних характеристик ліхтаря. Перше, що світловий потік тут до 1000 люмен, від 250 до 1000, в залежності від режиму роботи. Температура світла тут 5500 кельвінів. Це також хороше холодне світло, воно навіть ближче до нейтрального. Те, що дуже важливо, тип світлодіоду тут КОБ. Це означає, що це не точкові світлодіоди, як тут, а це така одна суцільна смужка світлодіоду. Автономність цього ліхтаря від 2 до 16 годин в залежності від режиму та акумулятору. Ну і те, що мені особисто дуже подобається, це нереально крутий, приємний soft-touch пластик на самому ліхтарі. Ну і так само не менш важливим і для цього ліхтаря є класи захисту. Вони тут ідентичні з 20-вольтовими моделями, вода та пил IP54 та захист від падіння IK07. Так само з півметру він спокійно переживає падіння, але враховуючи те, як він відчувається в руці і те, наскільки він збитий, я думаю, що він із метру без проблем переживе падіння. Також я нагадую, що у нас все ще тут є кувалда. Трошечки залишилось до секретного моменту відео. Наприклад, ви працюєте з новими BMW, там, чи, та в принципі, з багатьма новими машинами, і там капот алюмінієвий, а вам дуже треба підсвітити підкапотний простір. Не проблема, тут є ось такий крючок, який так само фіксується у будь-якому положенні. Ви його за підсилювач капота підвісили, і все, він вам світить, працює. Зараз я навіть спробую. Ось так от ви його підвісили, і він вам світить, працює. Так само ви можете бачити, що він не мерехтить, що говорить про якість світла у цьому ліхтарі. Ну і звісно, те, з чого ми починали, це те, що його можна прикріпити, в принципі, до будь-якої металевої поверхні. Тут є 4 неодимові магніти, і на них є спеціальна прогумована накладка, яка захищає те, до чого ви кріпите, від подряпин якихось самим ліхтарем. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до кувалди, я хочу задати вам запитання. Ось такі 20-вольтові моделі. Скажіть, наскільки було б вам цікаво, щоб у нас в асортименті були такі самі, але з можливістю підключення до мережі? Не тільки акумулятор, а і мережа. Напишіть нам про це у коментарі. Ну і кувалда. Я гадаю, що більшість людей думають про краш-тест, але, як на мене, це дуже дивний краш-тест, <laughs> особливо для ліхтаря.
Тому ми маємо кувалду. До речі, посилання на кувалду також є в описі під цим відео. Я, мабуть, трошки назад відійду, щоб ви бачили. Ось вся кувалда. І ось ліхтар. 4 неодимових магніти. І ми перевіряємо, наскільки вони потужно тримають. Трошки, насправді, я переживаю за ногу свою зараз. Це складно, але, як ви бачите, кувалда тримається. Бачите? Тобто ви можете розуміти, наскільки потужні тут магніти. До речі, вага кувалди майже 5 кг, сама робоча частина 4500 плюс рукоятка. А ліхтарик важить, грам 800, це, мабуть, з найбільшим акумулятором. Насправді, сьогодні, з сьогоднішнього огляду, саме цей ліхтар мій фаворит, оскільки він саме універсальний. Я думаю, що навіть просто тримати в багажнику свого автомобіля такий ліхтар, на випадок, якщо десь, не знаю, на дорозі у вас там пробилось колесо і треба підсвітити просто, щоб зручно поміняти. А ті, хто пробивали колеса на трасі, де немає освітлення, розуміють зараз, про що я говорю. Дуже і дуже зручна штука. Вам абсолютно не потрібно заходити на сайт, шукати десь ці ліхтарі. В описі під цим відео є посилання одразу на ліхтарі. Ви переходите і можете подивитися, з яким об'ємом освітлення справляються саме ці ліхтарі. Там є фотографії їх у роботі. Переходьте, ознайомлюйтесь. Якщо необхідно, читайте більше характеристик, запитуйте те, що вас цікавить про ліхтарі у чаті на нашому сайті або в коментарях під цим відео. А я вам кажу на все добре і нехай щастить.